To have a cesarean delivery. So one of the most unforgettable cases is that actually there's a woman who lives across the street from the hospital who I delivered 5 years ago of quintuplets.
Випадок, який запам'ятався мені особливо, це той, що відбувся з жінкою, яка мешкає безпосередньо навпроти клініки. 5 років тому вона народила 5 близнюків. Це дуже приємний, незвичайний випадок.
It's a pretty unusual case.
Але ми завжди є готовими до будь-яких несподіваностей та сюрпризів, бо щороку ми відкриваємо двері у світ більш ніж 5 тисячам новонароджених.
But we all the time have a wide variety of unusual cases because of the amount of patients we deliver. You know, with 5,000 babies a year, there are a lot of unusual cases.
До речі, кожний такий бокс, або, якщо хочете, інкубатор – це ноу-хау тутешніх медиків. Він дозволяє проводити інтенсивну терапію і навіть операції у похідних, а точніше, польотних умовах. Бо часто жінку у пологах або новонароджену дитину приходиться екстрено транспортувати не тільки з віддалених місць Ізраїлю, але й з інших країн.
The Imer company that we use makes the bridge from the Ukraine to Israel by creating all the computer data on the patient.
В минулому бувало так, що ми не могли допомогти пацієнтові, що знаходиться у сусідній країні в критичному стані. Сьогодні можливість використовування медичної авіації, наявність власного літаку інтенсивної терапії дозволяє медикам нашої клініки надавати термінову медичну допомогу пацієнтам з найближчих арабських країн, Балканської затоки та Східної Європи.
So when we arrive with a patient in the hospital, they already know everything about the patient, what's wrong with the patient, what he needs, and everybody is ready to receive the patient and give him the best, fastest, most appropriate care for his critical condition.
На борту з пацієнтом працюють кваліфіковані, спеціально підготовлені медики, поділені на вузькоспеціалізовані бригади, в залежності від кожної медичної проблеми.
I have brought quite a few patients myself from the Ukraine after severe injuries, after serious illnesses, where they have had a problem with
До речі, в нас вже є позитивний досвід роботи з українськими пацієнтами. 4 години льоту і ви у надійних руках ізраїльських медиків всесвітньо відомої клініки Хадасса.
Отже, якщо повернутися з небес на землю, то можна стверджувати, наша подорож клінікою була подорожжю до медицини майбутнього. Ефект ірреальності підсилився, коли ми завітали до синагоги клініки, знову ж таки всесвітньо відомої, бо тутешні 12 вітражів, які символізують 12 колін Ізраїлевих, розписував один з геніїв живопису Марк Шагал. І головне – людський фактор. Які б найсучасніші апарати чи лікарські засоби не використовувались, які б фантастичні дослідження не проводились, який би неймовірний комфорт у палаті не створювався, ніщо не дасть такого ефекту скорішого та більш успішного одужання, як за умов, що все це роблять професійні, небайдужі люди, які вміють слухати, розуміти, співчувати. Зверніть увагу, як дивиться цей лікар на свою пацієнтку, що має можливість рухатися тільки у цьому апараті, рухатися і відчувати себе повноцінною людиною. Звичайно, локомату, у створенні якого використовувались космічні технології і який для багатьох нерухомих є останньою надією, це вже неабияке диво. І все ж таки придивіться до цього обличчя.
Ті, що пройшли через Холокост ізраїльтяни та їхні нащадки, напевно, краще за всі інші народи розуміють цінність та значення людського життя, унікальність кожної людини. Цьому не навчиш в жодному університеті, інтернатурі чи ординатурі. Це всмоктується з молоком матері і стає твоєю суттю. Тому усі лікарі, які траплялись нам в Ізраїлі, в першу чергу вражали своєю непоказовою увагою до пацієнта, миттєвою готовністю прийти на допомогу, любов'ю та повагою до власної професії. У Хадасі працює міжнародний відділ, компанія «Аймер». Сюди, до їхнього офісу, розташованого безпосередньо у клініці, з якого відкриваються запаморочливі види на горби іудейські, урочище Ейн-Керем, стікаються прохання про допомогу з усіх куточків світу. Дистанційно поставити або уточнити діагноз, проконсультувати, а якщо необхідно, то й підготовити всі потрібні документи, організувати зустріч та лікування, допомогти пацієнтові уникнути мовний бар'єр з лікарями. Все це функції співробітників компанії, відділи якої існують вже в багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні. В офісі міжнародного відділу клініки на стіні розташована ось така незвичайна книга скарг і пропозицій. Втім, жодних скарг в ній немає, лише вдячність, а пропозиція тільки одна. І далі також професійно і з душею допомагати тим, кому ця допомога потрібна.
Продовжуючи тему здоров'я в Ізраїлі, неможливо оминути розповіді про Мертве море. Мертве море – це природна скарбниця здоров'я, чого в ньому тільки нема. І приїхавши сюди на кілька коротких днів, ви отримаєте здоров'я на кілька довгих років.
Про унікальність Мертвого моря і його цілющі властивості розповідається дуже багато. Поверхня Мертвого моря знаходиться більш ніж на 400 метрів нижче рівня Світового океану. Отже, це найнижча точка на поверхні земної кулі. У Біблії Мертве море згадується як Східне море, Солоне море, море Арава. Своєю унікальністю воно привернуло увагу ще грецьких географів. Його згадував вже Аристотель у своїй метеорології у III столітті до нашої ери. Давньоримський історик Флавій 2000 років тому в книзі про війну іудейську згадує про асфальтове озеро, повітря над яким задушливе із запахом сіри і нафти. Нічого подібного на його берегах сьогодні не відчувається. Підвищене випаровування, особливо у літні місяці, зумовлює надзвичайну щільність води Мертвого моря, купання в якій корисно для здоров'я і приносить ні з чим не зрівнянне задоволення.
Тут кожен ніби парить над морською гладінню. Потонути в цьому морі майже неможливо. Достатньо просто утримувати голову над водою. Цей феномен вже сам по собі атракціон, ефект невагомості. До речі, обгоріти на Мертвому морі також дуже складно. У парах над ним багато брому, який утримує сонячні промені. За складом солей Мертве море різко відрізняється від всіх інших морів планети. Для порівняння, солоність Мертвого моря у 8 разів перевищує солоність Атлантичного океану і у 40 разів Балтійського моря. У воді Мертвого моря високий вміст таких мікроелементів, як мідь, цинк, кобальт, а ще в ньому багато іонів натрію, калію, магнію, кальцію і брому, найважливіших іонів, що мають велике біологічне значення. Наприклад, схожий склад мікроелементів мають лімфа і кров людини. Цілющі бальнотерапевтичні властивості солей і грязі Мертвого моря відомі з давніх часів. Ще іудеї і римляни будували на берегах його грязьові і водолікарні. Флавій писав, що все той же цар Ірод відвідував як гарячі джерела в районі Мертвого моря, так, звичайно, і береги самого моря, де отримував лікування від хвороб і спокій для душі. Красуня цариця Клеопатра чудово знала про дивовижну дію на шкіру мінералів і використовувала грязі і солі Мертвого моря для омолоджування. А Марк Антоній нібито спеціально для неї завоював область Мертвого моря. Вже за часів правління Клеопатри тут виготовляли косметичні засоби, що дарували молодість, красу і здоров'я. Підтвердженням цього є дані археологічних розкопок, у ході яких було виявлено дещо подібне до косметичної фабрики, яка за всіма ознаками задовольняла примхи єгипетської красуні номер 1. Тож не випадково й сучасні красуні, ніби метелики на світло, злітаються за красою до солоних берегів. Отже, якщо хочете бути молодими, красивими і здоровими, вам сюди, до Ізраїлю.
До речі, дізнатися не тільки про Мертве море, а й про набагато більше морів, людей, подій та країн ви зможете з моєї книги «Знамениті місця світу», яку можна знайти у спеціалізованих магазинах та каталогах видавництва «Клуб сімейного дозвілля».